Він щойно звівся на ноги, а вже танцює. Це дуже рідкісна тваринка, гімалайський бик такин, схожий більше на баранчика. І він нещодавно з'явився на світ у Миколаївському зоопарку.
Такое животное загадка. Внешне бурый, и звуки издает иногда как напоминает медвежьи. Особенно когда он родился, он именно как медвежонок и звуки издавал такие же. Хрюкает, э, такой весь внешне еще напоминает, взрослое животное напоминает уже быка. Самый ближайший родственник его – это коза.
Назвали малюка Ричардом. Його батьки Цезар і Каміла прибули до Миколаєва два з половиною роки тому із зоопарків Таліна і Риги. Це єдина пара в Україні. І от нарешті в них народився первісток. Харчується малюк маминим молоком, проте не відмовляється і від садовини.
Любит апельсинку, выдавливаем сок, с грейпфрукта, киви мы по- тоже пробуем.
Відвідувачі зоопарку від такої незвичайної тваринки просто в захваті.
Він маленький, смішний, любить погратися. Він маленький, інтересний. Всегда хочеться його якось пощупати, погратися з ним. Він схожий, скоріше всього, на зубра якогось маленького чи на бізона.
Поки що малюк живе у вольєрі з мамою, та до тата його пустять лише за місяць, коли трохи підросте і зміцніє.